Мы только поднялись из подвала, подъезжает броня, и просто вот дом, там 15 метров дорога, а только останавливается броня, выскакиваем сразу скид по этому, прямо по дому.
Закривайте двері.
Давайте бігом, загрузилися?
Да. Все, рух, рух, рух.
Рух, рух.
Під час переміщення бойової броньованої машини на точку евакуації вона декілька разів зазнавала обстріл в район руху з ствольної артилерії.
Давай, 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 давай! Подніми голову, братан.
Не можу ще.
Я тобі подкладу отак от, хоп.
Давай.
Піднімеш?
Екіпаж, який працював, теж йшов на значний ризик, але ми зробили все задля порятунку нашого бойця.
Все, братуха, передаємо тебе на медевак, там далі набагато краще буде.
Давай, пацани, давай.
А куди тобі кров вливали?
В катетер внутрішньокосний.
Плече?
Ні, внутрішньокосний катетер. Мені в кістку катетер забили.
Знеболюю тебе, окей?
Давай.
А ну секунду.